Які є показання для збереження фертильності? Ну, я вважаю, що основним показанням є бажання жінки, да? Тобто, якщо вона цього хоче. Звісно, такою умовою збереження фертильності є репродуктивний період, тому що в 50+ це вже не актуально, зрозуміло. Не вся хіміотерапія є гонадотоксичною, тобто є препарати, які високий ризик втрати яйцеклітин. Клініка «Надія» є однією з найстаріших клінік України, і лікарі, які там працюють, вони вже на ринку цьому давно. Ну, ринок – погане слово. У сфері репродуктивних послуг ми працюємо більше там 30 років вже. І саме збереження репродуктивної функції у онкохворих – це було нашим пріоритетом, і ми займаємося цим з самого початку заснування клініки. І це дуже актуальна проблема, тому що рак молодшає і водночас покращуються методи і діагностики, і лікування. І багато жінок і чоловіків хворіють ще в репродуктивному віці, коли хоч немає ще дітей або планують іще дітей, і тому важливо зберегти саме можливість їм мати дітей, коли вони вилікуються. І ми займаємося і стимуляцією фолікулярного росту, збереженням і яйцеклітин, і зародків. І ми першими в Україні почали зберігати тканини яєчника і водночас забирати з цієї тканини незрілі яйцеклітини. Тобто ми зберігаємо як тканину, так і незрілі яйцеклітини. Ці методики ми активно пропагуємо серед лікарів, намагаємось налагодити зв'язки з онкологами для того, щоб пацієнти могли отримати кваліфіковану допомогу і вчасно зробити все для того, щоб якість їх життя після одужання була гарна і щоб вони могли мати своїх дітей.
Окрім того, лікар-генетик, ну, який має спеціалізацію, фахівець, ну і є лікар-генетик, що спеціалізується в якій галузі: офтальмогенетика, нейрогенетика. Я вас хочу переконати, що вже є така галузь онкогенетика. Ну от в Україні я таких фахівців не знаю. Можливо, є. Ну, є певні науковці, які розбираються, але насправді, так сказати, якщо генетика достатньо складна, то онкогенетика складна в квадраті. Приділяємо дуже велику увагу, ми, це клініка репродуктивної медицини «Надія», освітній роботі серед лікарів. Причому зараз це питання стає все більше і більш актуальним.
Особливо воно стає актуальним в останні роки з приводу збереження репродуктивної функції у онкологічних пацієнтів. Тому що зараз онкологічні хворі – це вже не вирок, це спосіб життя. Достатньо багато пацієнтів, які знаходяться в активному репродуктивному віці. І наша задача як лікарів – зберегти їх репродуктивний потенціал, тобто зберегти гамети, тобто яйцеклітини, сперматозоїди, для того, щоб ці люди, коли вони зможуть, коли вони вилікуються, могли мати своїх власних дітей. Оцій темі буде присвячена наша сьогоднішня конференція.
І в Україні так само є стандарт обстеження. Це визначення мутацій у генах BRCA1 і BRCA2. Breast cancer ген, який є генами-супресорами пухлинного росту. Мають спадковий характер передачі, можуть бути набутими, в тому числі спонтанними мутаціями, не тільки спадковими, і передаються по аутосомно-домінантному типу успадкування. І в більшості довідників медичних асоціацій світу та Європи вони якраз рекомендуються для визначення.
Для наших пацієнток, які звертаються до лікарів-онкологів, гінекологів-онкологів, дуже важливо часто при можливості, якщо це дійсно можна зробити, максимально зберегти репродуктивну функцію жінки, провести органозберігаюче хірургічне втручання. Це можна на сьогодні робити, задіючи сучасні методи як діагностики лабораторної, так і інструментальної техніки хірургічної у пацієнток при початкових формах як раку шийки матки, так і раку ендометрія, а також раку яєчників. А також залучаючи можливості сучасні репродуктивних технологій, ми можемо в тому числі навіть перед плануванням етапу спеціалізованого хіміотерапевтичного або радіологічного задіяти на допомогу наших колег-репродуктологів для того, щоб зберігати жінкам репродуктивний резерв. Ми можемо використовувати гормонтерапії, сучасні методики та препарати для того, щоб максимально убезпечити жінку від втрати того фолікулярного резерву під час спеціального хіміотерапевтичного і променевого лікування, а також зробити органозберігаюче хірургічне втручання з використанням ендоскопічних методів, як гістероскопії, так і лапароскопії. Тобто разом з гінекологами, онкологами, репродуктологами, онкологами, клінічними хіміотерапевтами, радіологами та спеціалістами з лабораторної і молекулярно-генетичної діагностики ми разом спільно можемо допомогти пацієнтам, які захворіли на рак, як жінкам, так і чоловікам, зберегти свої можливості стати в майбутньому батьками. Звертайтесь до фахівців і здоров'я вам усім, а нам всім перемоги.